І оце вже прям, ну, прям бомба. Сенсу не буде з цього. Знайте свою духовку. Я трошки хвилююсь. Друзі, всім привіт! Це моє перше відео такого формату. Я сьогодні хочу відповісти на декілька ваших запитань і дати поради від кондитера. Ці запитання ви писали в різних соцмережах, там TikTok, Instagram, YouTube, зібрав їх декілька собі. Також хочу подякувати за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, лайки, підписки. І якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться, тут ще буде багато цікавих рецептів та різного формату відео. Отже, перше запитання: який е, твій улюблений інгредієнт для десертів? Я його відразу підготував. Мій найулюбленіший інгредієнт – це ваніль, ванільний екстракт. Чому саме це? Це, по-перше, не є дуже дорогим інгредієнтом, але це не дуже звичайний дешевий. Це не звичайний якийсь там ванілін, який там п'ять гривень коштує. Але це насправді дуже класно дає аромат для десертів. Потрібно декілька крапель, і оце вже прям, ну, прям бомба. Мені шкода, не заплатять за рекламу цього бренду. Також наступний інгредієнт – розпушувач тіста. Я також використовую цієї фірми розпушувач, він мені дуже подобається, він якісний і його потрібна невелика кількість. Також, в принципі, в розпушувачах я не сказав, що є дуже погані розпушувачі, але головне, коли ви купуєте розпушувач, ви отак беріть пачечку самого розпушувача і от пробуйте пальцями, чи немає крупинок. Якщо ви відчуваєте крупинки, це лимонна кислота. От, і ця кислота, вона, в принципі, це в будь-якому розпушувачі вона присутня, але якщо вона дуже крупна, то потім вона буде відчуватися в десерті. Наприклад, якщо це особливо пісочне тісто, ви додаєте туди розпушувач, то потім в цьому буде прям, знаєте, ну, лимонна кислота. Так, продовжуємо. Це питання звучало декілька разів, і я хочу на нього відповісти. Як правильно розтопити шоколад і щоб він не згорів? Ну, навіть і такі ситуації були. В мене вони також були. Якщо ви хочете його розтопити для покриття там десерту, я додаю рослинну олію або також молоко. Якщо ви хочете там зробити шоколад, знаєте, рідким, таким як глазурь, от такого плану, то можете додати просто молока трохи, і це завадить тому, що він згорить або стане такими комочками. Наступне запитання: що робити, якщо крем занадто рідкий і не тримає форму? Ну, це, в принципі, також проблема багатьох або кондитерів, або хто навіть працює вдома, робить для себе. І це часто буває з вершками. Навіть у своїх рецептах, коли я е, вам розказую про вершки там, чи збиваю крем, я завжди кажу, що якщо ви не впевнені, що у вас не зіб'ється крем, або ви вже збиваєте і він у вас не збивається, ви завжди маєте мати в себе вдома згущувач сметани або вершків. Також, ну, в принципі, в мене його немає. Але якщо десь такий, в мене було там буквально кілька таких ситуацій, Якщо вершки не збивалися, то можна додати дрібку кукурудзяного крохмалю. Навіть якщо подивитися склад цього згущувача для сметани та вершків, там на першому місці в основному стоїть кукурудзяний крохмаль. Тому, але головне не переборщити так дуже трошечки, на кінчику ножа ви додаєте, і у вас він стане густішим. Але, звичайно, якщо це у вас вершки там тридцять три відсотки, ну там мінімум це там тридцять чи скільки є для збивання. Тобто, якщо у вас вершки там десять-п'ятнадцять відсотків, то вони у вас не зіб'ються і сенсу не буде з цього. Так, наступне питання – це чи потрібні кухонні ваги? Я вам скажу, обов'язково. Обов'язково вони вам потрібні, чи ви печете там, чи готуєте в себе вдома для себе, для своєї родини, там, чи ви хочете починати там продавати свої витвори. От вам ваги потрібні. Я завжди їх використовую, тобто навіть якщо я вже знаю там десерти досконало, але якщо в десертові є пропорції, ви їх маєте дотримуватися для того, щоб він у вас дійсно вийшов. І також щодо, я вже так до цього питання, вже в принципі додаю питання про е, стакани. Там про стакани, про ложки, там коли є рецепти, там стакан того, стакан, пів стакана того. Ми самі розуміємо, що стакани є різні. Тобто, якщо у вас там рецепт стакан кефіра, стакан муки, то не завжди зрозуміло, який стакан. Зараз стакани, кружки, чашки, вони всі різні, різний розмір, мілілітри, тому краще цього, ну, не використовувати. Чи використовуєш ти термометр кулінарний і чи він взагалі потрібен? От щодо термометра, це вже питання різноманітності десертів, які ви хочете готувати, там, чи страв. Тобто він у мене є, але насправді я його використовую рідко. Якщо ви готуєте вдома або навіть тільки починаєте робити для продажу щось, якісь десерти, якісь там страви, то я е, думаю, він не дуже потрібен. І це були основні питання, я не хочу затягувати це відео, тому я дам ще вам декілька порад і вже чекаю на ваш фідбек у коментарях. Тепер перейдемо до порад. Перша моя порада – це завжди міряйте інгредієнти точно. Так як ми говорили про ваги, вам всі інгредієнти потрібно виміряти. Якщо ви тим паче починаєте, ви не впевнені там в чомусь, ви маєте виміряти всі інгредієнти. От прям як написано, все має так бути. Друга порада – це імпровізуйте. Якщо ви вже більше впевнені в своїх силах, в своїх можливостях, якщо ви готували там один той самий десерт, багато разів він у вас виходив, ви можете його змінювати. Завжди експериментуйте. Це також є основною порадою для того, щоб рости і розвиватися. Замінюйте якісь інгредієнти, додавайте щось нове. Тобто, в принципі, як взагалі створюються ж рецепти, люди пробують, в них це виходить, вони потім це там розказують, показують. Так як роблю це я у своїх відео, це в принципі всі мої е, напрацювання, мої десерти. Та? Тобто я так само починав там, подивився відео в Ютубі, подивився відео в Тіктоці, е, приготував раз, два, три, а потім додавав щось своє. І от я розумів, блін, це круто, блін, це класно. І це дуже класно, коли ви будете експериментувати і пробувати щось нове. Наступна моя порада – це знайте свою духовку. У кожного духовки різні. Тобто різні фірми, різні, не знаю, є газові, є електричні, ви мене розумієте. Ви маєте свою духовку знати, як вона пече. Якщо вона у вас пече десь погано, або там одна сторона печеться краще, інша гірше, то ви маєте розуміти, що вам там цей десерт потрібно колись відкривати ту духовку, повертати там той десерт, розумієте, підсувати, відсувати, для того, щоб він пропікся рівномірно. Бо, можливо, ваша духовка якась потужніша, або, можливо, десь навіть якесь налаштування може бути, або ще щось. Тому ви маєте її знати для того, щоб у вас десерти виходили круто, класно, смачно. Завжди пробуйте на смак те, що ви готуєте. Так, пробуйте там трошечки на шпажечку тісто завжди попробуйте, завжди попробуйте крем, який ви робите, тому що від цього залежить уже кінцевий результат вашого десерту. І остання моя порада – це практика. Практика – це запорука успіху. Якщо ви будете більше практикуватися, більше пробувати, шукати нові рецепти, дивитися <laughs> рецепти нові на моєму каналі, пробувати їх готувати, ви будете рости і розвиватися. І з кожним разом у вас буде виходити все краще. Це запорука вашого успіху. Тому не бійтеся, експериментуйте, практикуйте, випікайте, готуйте і не забувайте про мене, зайти на мій канал, подивитися якийсь новенький рецепт, який вам сподобався, і його приготувати. І також чекаю фідбеку у коментарях, можливо, є якісь нові запитання чи поради навіть для мене, чи для інших людей. Я прошу вас написати і підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Дякую вам за перегляд.